Всім привіт! Мене звати Лебедєв Андрій, знаходжусь я у фотостудії «Квадрат» і хочу поділитися з вами однією цікавою новинкою. Всім вам відомо, що таке подарунковий сертифікат на фотосесію. Можливо, ви вже дарували комусь, а можливо і вам хтось дарував. Отже, ми розширили спектр сертифікатів і сьогодні у нас їх аж чотири. Ви можете придбати будь-який і подарувати на будь-яке свято. Давайте я вас познайомлю із кожним із них. Перший сертифікат – це на фотосесію. Досить поширений сертифікат і, можливо, ви вже навіть і дарували, а можливо і вам дарували, я не знаю. Але ви даруєте людині, вона зв'язується з фотографом і вони проводять, домовляються про е, зручний для них день та зручну для них годину і проводять фотосесію. Другий сертифікат, який ми пропонуємо вам, це фото на полотні. Так, це цікава штука, фото друкується на полотні, а розміри є будь-які від маленьких до великих. Фото виглядає чудово, є елемент, є така, знаєте, як нотка художньої картини, є варіант зробити фото на полотні у підрамнику, є варіант зробити фото на полотні просто окремо і вставити в рамку. Я вам зараз демонструю фото на підрамнику і зараз покажу вам ось фото в рамці. Третій сертифікат, який я зараз тримаю, також на а, друк, але на друк фотокниги. Фотокниг є дуже багато і всі вони класні і дуже, дуже чудово виглядають будь-які фотографії, будь-яка серія фотографій саме в фотокнигах. Отже, сертифікат на фотокнигу можна також придбати і подарувати. Четвертий сертифікат, який є у нас в наявності, це друк фотографій. Це також дуже класна пам'ять у вигляді фотокарток. Є можливість роздрукувати декілька різних розмірів, є можливість роздрукувати на різних паперах, є глянцевий папір, є матовий. Ви даруєте цей сертифікат, людина зв'язується безпосередньо зі мною, і ми вже домовляємось про те, як вона передасть мені фотки, ну а потім, звісно, після друку вона їх отримає.
Я дякую вам за перегляд. Не забувайте, ці сертифікати можна дарувати на будь-яке свято, будь-яким людям, рідним та близьким, друзям та знайомим. Я зі своєї сторони зроблю все, аби потішити і аби подарунок був максимально якісний, максимально гарний і приємний. Всім вам ще раз дякую. Пока. І сьогодні у нас їх є, у нас їх їх ах, ух, у нас їх аж чотири. У нас їх аж чотири. І сьогодні у нас їх аж чотири.